І всі кажуть, що нам треба робити, але я ніхто не скаже, коли закінчиться маршрут. На квадраті вожу дім, тільки туди спішу. Давай без шуму, не треба тут лишніх очей. Від цих вібрацій позриваються усіх двері з петель. Я впевнений, багато ще треба навчитися, допоки є. І в андеграунді я був, коли вам сни снилися. Я твій поштар, який принесе вісточку, тут новий звук. Якщо не сподобалось, ну бля, не повезло. В цьому ковчегу я свій, допоки буду тінню, місто не пробачить за все наше покоління. Пом прокидалися тепер до праці, праці дожилися до того, що лагає на очах матриця, ну нічого. Ми поспішаємо додому, не падаємо духом, не схилимось додолу, не скинемо себе тягар, несемо до болі, допоки є сили, можна зламати кістки, але не волю. Я впевнений, що мамі не стидно за сина, знаю, що друзі тільки після смерті покинуть. Та не в думках, тут на стінах наші імена. І, і, бо все життя погоні за